Hello, друзі, на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, Доктор Зум та мама. Та сьогодні ми граємо в гру побудувати літак.
Всім привіт.
Всім привіт, друзі!
Так, я тут трошки змінив свій літак.
Так, взагалі інший прям.
Сюди залізти отак легко.
Та в тебе тут і турбіни стоять якісь прикольні.
А як залазити?
Просто ось так.
Я не дострибую.
Або
О, вдалося.
А! О, нічого собі.
Все, я сиджу.
Ого, дуже високо ти зробив.
Ого, погнали. А це класно, що він у нього такий, ну, тонкий.
Угу.
Він буде більш маневрений.
В тебе багато палива там?
Обережно.
так.
Та палива у нього багато, бачиш, скільки наставив.
Мій рекорд майже 50 тисяч метрів.
По висоті б ще пройти усюди, бо там оті ж, коли віконця почнуться.
Ой.
Опа, ой-ой-ой.
Капець.
Так, я вилетів.
Я також, я случайно на міну наступив.
Так, я біжу до тебе знову.
До мене прям паливо багато.
Так.
Воно так важко дострибується.
Давай.
Так, дострибнути там нелегко.
Угу.
Мені легко.
Зараз, секунду.
В тебе так багато цих стоїть.
Крил.
Так, дуже багато.
Ну, це всі мої. Тільки я моїх пропелерів не став, тому що я вже пробував, коли було багато пропелерів, усе було все пропелери.
Угу.
Я їх трошки поприбирав.
Да, ну ти не дуже зручно зробив оце, що треба наверх аж.
А в мене не виходить.
Я тобі зараз спробую таку лісницю робити.
О, я заліз.
О, все.
Ну, на майбутнє все одно буде потрібно.
Все.
Так.
Лісницю.
Угу. Так, сходи якісь.
Я буду їх робити, а потім прибирати.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Це бустер. Зараз запрацювало.
Це капець.
Сподіваюсь, цього разу ми далі пролетимо.
Ну, той ми десь 10 тисяч десь пролетіли.
Бачиш, коли він дуже високий, теж не дуже добре.
Залазити незручно. А так в нього він доволі маневрений. Він довгий, просто дуже довгий. Бачиш?
Ну, це і так і добре. Це і добре, мабуть, так.
Так, зараз подивимось.
І ще він же ж повільно стає нижче летіти і може впилятися в цю закруглену штуку.
А в мене ж є ще ці.
Тому треба, мені здається, трошки нижче робити.
Фух, чи не врізали.
Опа, гляньте, ми тут сюди не долітали ще.
Ага.
20 тисяч. У мене майже 50 тисяч метрів, я це робив на Xbox. Ось ці, кстати, узори, я думаю, вони трошки можуть допомагати.
Які узори?
Бачиш, ось такі там кракозяблі я зробив.
А скільки метрів вже?
Майже, ну, по 25 тисяч.
Непогано, слухай.
У мене рекорд майже 50, половину почти.
Ух ти.
Ти майже 50 пролітав сам?
Так, майже.
Нічого собі.
Це Xbox, ну саме краще керувати з компа. Це дуже там прямо класно.
Ой-ой, тільки що було дуже небезпечно.
А що? З Xbox гірше, ніж з компа, гадаєш?
Так.
Ля, ну ми вже так потужненько.
Я пам'ятаю, когось літак такий, як у мене був, я літав на такому і пролетів майже 50 тисяч, а він майже 80.
А скільки зараз?
40.
О, вже непогана дистанція так подолали.
Та й в Дані стільки грошей багато, 34 тисячі.
Погано, що нам нічого не капає.
Ага. У мене тільки 600 є.
Це якщо довго не заходити, то там є подаруночок, і з нього ти можеш забрати. Як ви думаєте, поб'ємо рекорд?
Ну, шанси є. Скільки зараз?
Так, можливо.
Блін!
Ой, обережно, обережно, обережно.
Ай-яй-яй, капець.
Ну нічого, нормально. Вирулив.
Капець.
Давай, давай. Не поспішай. Скільки зараз?
Рекорд!
Є, я вас вітаю.
Скільки?
Блін!
49 500.
Це, ну,
Увалились. І що, ми вже не летимо, все?
Ой, ой.
да, ну все, можна виріжати ще в цю штуку.
Давай, давай, потроху, може поїде ще, полетить.
Та
Трохи летимо, дивись. Повільно може.
воно краще не їде.
Мені здається, що воно зависло взагалі.
Та ні, трохи пролетимо.
Я думаю, краще впилятися вже.
Ну давай. І ніяк, бачиш, тільки пролетіли.
А просто впасти не можемо ми.
Ми просто пропелери всі втратили, тому ми не летимо.
О. Тобто, ну давайте спригнемо, чи що?
Ну, давай.
Давай.
І що, ми помремо?
Да.
А, все, да?
Ну, рекорд побили, рекорд.
Рекорд встановлено.
Круто.
Можливо, зараз третій заліт буде ще краще.
Тобі треба трошки більше палива, Дань.
Так, я зараз куплю просто.
Та з паливом у нього все добре.
У нього якраз закінчилось там, де ми були.
А, то закінчилось паливо?
Так.
А.
Ну, було паливо, тільки його було дуже мало просто. Якщо ми в цей раз.
Блін, перескочив.
<laughs> Буває й таке. Даня додає там паливо ще.
Капець, я не можу застрибнути.
Ну, ти поки.
Турбіни ще ставить.
2500 стоїть така турбіна. Я, в принципі, чувак при бабках, можна таке дозволити.
Круто. О! Ледве-ледве. Все, я сиджу.
Хоч трошки, ну хоч щось краще, ніж нічого. Я зараз спробую пофарбувати. О! Я зараз пофарбую. Літак.
А яким кольором ти хочеш?
Ну, любим тут можна, бачиш, які. Я думаю, якимось блакитним та жовтим.
Ну, давай спробуємо.
А, можна і бензин. А, можна все фарбувати. Глянь. Жовтим.
Ну що там? А ти увесь хочеш пофарбувати?
Ну, немає фарби.
Не вистачило?
Мало. Да.
Ну, полетіли. Він вже в тебе синьо-жовтий.
Треба. Да, ну, це добре.
О, класний.
Глянь.
Погнали.
Мені він більше на трактор схоже.
Чому? Тому що тарахтить.
Ну так.
Нічого собі!
Він як кукурузник, старі такі
Турбіна!
Ага.
самольоти.
Як ви думаєте, в цей раз рекорд поб'ємо?
Ну, сподіваюсь на це.
Я також. Я ракетничу, походу.
Ти ж тільки хоч скажи, коли ми там 10, 20, 30.
А чому ми падаємо потрохи?
Ходила. Ну, не знаю. Щось десь ми втратили, напевно, рівновагу.
Блін.
Опа.
Ай-яй-яй-яй.
Ні, це не дуже.
Я можу спочатку показати де багато грошей. Можу, бач?
О, ух ти. Ох, нічого собі.
Це ви тому що ви не заходите просто, треба заходити.
<laughs> Прикольно. Так, глянь одразу, скільки 84 тисячі.
Ну це тому, що ви не заходите. А треба?
Даня, ти мені якусь сходинку.
Класно, класно.
Опа! Ні, перестрибнув, капець якийсь.
Що, це який раз ми летимо?
Це четвертий буде.
Ага, круто.
Без мене полетіли.
<laughs> А чому ти, Дань?
Добре.
А що так стало? Та нічого вже летіли без мене.
Та чого я нормально? Зараз буде четвертий, то
Сходинку мені зробити, обіцяв. Я не можу застрибнути.
добре.
<laughs> Це капець.
А, Даня, я можу на тебе застрибнути?
Всіх приг, всіх приг.
На тебе не можу, да?
Ось так можете?
О,
О.
Ось.
клас.
Це треба на тебе, а ти вже сам застрибнеш.
Гля, ми так сидимо, ніби штурвал тримаємо.
Ага. Все, летимо.
І Даня так само. Ой, а що так швидко?
Ой!
Капець, ми в кулю влучили.
Ого, ого! <laughs> Нічого собі. Дуже швидко, Дань.
Впилялися в кулю.
Це то зверху.
Я теж гроші забрав, 84 тисячі стало. А було 700 доларів.
Нормально. А немає ще якихось пофарбовок?
А що тепер, кожен на своєму летить чи ще разом?
Ще разом цей раз.
Один раз.
Даня, підійди, будь ласка.
З цієї сторони взагалі незручно залазити.
А ти можеш по крилу ось так? Мам, мені на голову залізь. А.
Та я запригнула вже.
Все.
Ну мені то садитися не треба.
Дуже швидко. Дуже ми швидко летимо. Це чому так? Ти ще щось додав?
Ні, нічого не добре. Ми так завжди їдемо.
Та ні.
Оце бустер.
Це щоб швидше летіти?
Так.
Ну, турбіна оце.
Угу.
Зараз.
У мене тепер грошей взагалі капець.
Та у мене також 28 тисяч.
У мене 84.
І в мене.
А тут сама крута річ за 10 тисяч. Недорого, так?
Це що таке?
Так що ж, а де ми реально рівновагу потеряли? Бачиш, ми падаємо потрошки.
Та ну це, можливо, бензин скінчується, або не вистачає двигун слабий для такого.
Та бензин ще є.
Та бензину багато. Тільки чот.
Ну, не знаю. Я помітив, тут поступово завжди висоту втрачаєш.
Угу. Так.
Ну, ми вже глянь висота, яка у нас. Як чапалась. Ну, добре. Нормально. І так нормально. Ну, я думаю, уже 25 тисяч, майже 30. Круто.
Так.
Може, рекорд зараз буде.
Та хотілося б. Це буде твій рекорд, нам воно не зарахується, на жаль.
На жаль.
Нічого, ми з тобою літаємо, а гроші нам там все одно накоплюються на базі в нас.
Де?
Ой, блін, капець.
Нічого.
Скільки зараз ми пролетіли?
30 тисяч.
О, ну нормально, нормально.
Нічого, може зараз так повільно.
Блін, оця.
Там дроти були.
Ага.
Повільно, може зараз і дійдемо кудись. Так, доктор.
Зима, зимовий тут локація.
Знову дроти. А чому ти їх не облітаєш?
Знову дроти. Та він їх не побачив, напевно. Ні, ну нічого, вони чисто, чисто так зачіпляються за них так.
Нічого, може зараз повільно, но пролетимо.
Бачиш, ми вже повільніше летимо, ніж було.
Ну, може зараз повільно, но пролетимо.
40 тисяч метрів, да?
Ну, може зараз рекорд поб'ємо, ну повільно.
А ти ж додав трохи бензину, так?
Ну, трошечки, трошечки.
Да, добавляв я. Ну, вже небагато в нього там.
Ну, вже небагато. Четвертинка десь. Ну що, може рекорд поб'ємо вже 45.
Угу. Дроти. А ні, нормально пролетіли над ними.
45 тисяч.
Ну, сподіваюся. Зараз і така траса в нас не дуже небезпечна.
Я би сказала, бо всім небезпечно.
Ну, порівняно з тим, що було, непогано.
Доктор Зум. Доктор Зум.
А ми десь тут ось тоді долетіли, ось десь от сюди ми ввалились.
Доктор Зум, знаєте що?
Що?
Рекорд.
Скільки?
Є, скільки?
50 тисяч.
Крутяк.
50.
Я тебе вітаю.
Обережно, отак посередині і лети. Ай-яй-яй-яй-яй.
Вже палива дуже мало.
Ай-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой.
О.
А що, пішки побіжимо?
Валялись.
Ні, все. Ну, все одно я вас вітаю.
Я відкрив ракетницю за 50 тисяч метрів.
Круто.
Тут за Петер за метри все відкривається ось.
Так, я полетів на власному зараз.
Я бензину трошки добавив.
Що тут можна купити? Такого. Ого. Що в мене закрито все?
Ну, це тому, що тут метр за метр треба далі.
Я вже лечу.
Я ні. Я бензин ставлю.
А, я впав.
Ну, бачиш, ми коли рекорд ставимо, у нас він дуже маленький.
Ясно.
Так?
Так, взагалі невеликий.
Капець, ну блоки оці от, наче й гроші є, але поставити нема можливості.
А там є по 10 баксів.
Блоки?
Та, да, вони крепче.
О, полетіла я.
Мама, до побачення.
До побачення.
Телебачення. А у тебе
У мене такий маленький. Чого я так низько лечу? Порівняно з тобою я дуже низько лечу. Прям капець, я зараз впаду в воду.
все. <laughs>
Нічого собі. Це мені лодка потрібна, а не літак. Я реально впала. Все. Де мої весла?
А я також нижче літаю, ніж Даня. Даня летить набагато вище, ніж я.
Угу.
А чому так? Не зрозуміло.
Ну що в мене бензиліну набагато більше.
Ти гадаєш, а мені здається, це більше з двигунами пов'язано.
Я взагалі не розумію, з чим воно пов'язано. А!
А.
Ти теж все, налітався.
<laughs> Да, тут багато.
Так, де тут бензин чи цей двигун?
Тут з телефону керувати дуже незручно, прям дуже придуже.
Але ти з телефону зміг пролетіти 50 тисяч метрів.
А де тут двигун? Це пропелер ти маєш на увазі? Двигуна я не бачу.
Так, це пропелер.
А, ну пропелери в мене нормальні наче.
Листок, до речі.
Так, палива мало в мене.
Ну що?
Але хочу сказати, я пролетів вже 12 тисяч лечу.
Це рекорд?
Ні, я не пам'ятаю, який в мене рекорд, треба подивитися.
Ну, коли у тебе метри А у тебе світяться метри яким кольором?
О, це, здається, рекорд був, а може і ні. Жовтим засвітилися.
Це значить рекорд.
13 тисяч я встановив.
Рекорд.
А в мене було більше.
Реально?
Да. Я більше пролітала. Тільки у мене, я ж кажу, зараз знову буду гребти по воді. Що за фігня така? Незрозуміло, чому воно мене садить. Он зараз 10, 11, 12 тисяч і... О, все, рекорд.
Так, я бензина купив собі ще.
Ай-яй-яй-яй. Все, капець.
Третій заліт в мене.
Може, потрібно більше пропелерів?
Можливо.
Пропелери вони потрібні.
Блін!
Що таке? 100 доларів залишилось.
Да, я все на фарбу потратив. То скажу, а можна тобі пофарбувати літак?
Можна, але я зараз лечу. До речі, третій заліт в мене.
А, не можна чужому пофарбувати.
Не можна так, бачиш.
Жаль.
Було б непогано, якби ти мені ще бензину свого поставив. Але бачиш, умови цієї гри не дозволяють цього.
Я поки фарбую літак. Такий, як прапор України виходить.
Гарно.
Так, скільки я зараз пролечу, третій заход. Ти ще не летиш, Дань?
Ні, я фарбую. Я фарбую.
Тюнінг в нього.
А, теж потрібно. Для краси.
У мене наступний рекорд. 14, 15 тисяч вже маю.
А мені не дуже подобається, коли воно низько дуже і швидко летить. В тебе вже 15? Прикольно.
17 вже.
Нічого собі.
І все, я впав. У мене бензин скінчився.
<laughs> Мама, у тебе такий літак чи ні?
І я впав.
Ага. Я знаю, що в мене чудний.
А ти хоч і пробуй, у тебе не корабль, а чорт корабль.
То.
Чорт.
Та чого?
Я свій теж так називаю.
Головне результат. Правильно.
Мама, а хочеш, я тобі щось скажу?
А, що?
Пока хотів сказати.
Зараз я тебе наздожену. Я лечу за тобою, лечу, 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 лечу.
До побачення.
Телебачення.
Я тобі, мабуть, пролучила не один раз, не два, не три, а 10.
А де ти? Ага.
Я вже фіг знаю де.
Ясно.
Я вже на багато тисяч метрів.
Ясно.
На 12.
Ну що, друзі, дуже класно ми сьогодні пограли, політали. Тому будемо завершувати. Ставте свої лайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Дякую вам всім за перегляди і всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте!